Доброго дня, любі друзі, шановні телеглядачі! В ефірі черговий весняний випуск теленовин KamNews. В ефірі з вами здобувачі освіти 10 класу та Трутнєва Анна.
Хапайло Марина Ось і закінчився березень, залишився ще один ривок до закінчення навчального року.
Тож давайте разом перегорнемо сторінки березня та пригадаємо події цього місяця.
Сьогодні у випуску про Міжнародний день дитячого телебачення і радіомовлення, про започаткування Державного гімну України, про прекрасне свято весни і жінок, про відзначення Шевченківських днів у ліцеї, про спортивне життя у школі, про назви весняних місяців, історичний екскурс.
А зараз про все докладніше.
Кожен місяць насичений різними знаменними датами, подіями, от і березень не є виключенням.
Так, саме в березні відзначається Міжнародний день дитячого радіомовлення і телебачення. Докладніше про це наш спецкор Рудницька Єлизавета.
Щороку, першої неділі березня, за ініціативи дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ у світі відзначають Міжнародний день дитячого телебачення та радіомовлення. Цей день нагадує тим, хто збагачує медіапростір дитячими програмами. Вони повинні пам'ятати, що роблять це для дітей та в інтересах. Цього року шкільне телебачення Кам'янського ліцею відзначатиме ювілей – 10 років з початку заснування. У вересні 2015 року вийшов перший випуск шкільних телевізійних новин. А зараз я знаходжуся у залі, де демонструвалися саме ці новини. Діти стояли та дивилися на екран, який знаходиться за дошкою пам'яті. А чи знаєте ви, хто був першими початківцями шкільних новин? А це були учні Шевчук Михайло, Боков Денис, Вікторія Стовпа, Катерина Ступак та Пометій Богдан.
Навчальний процес розгортається дедалі більше. Як почуваються наші учні? Що цікаве вже для них відкрилося? Цими питаннями і перейнялася наш спецкор Вікторія Стовба. Їй слово.
Пролунав перший навчальний дзвоник і розпочалося бурхливе, цікаве шкільне життя. Навчальний процес поступово набирає обертів. А ми зазирнемо в кабінети і подивимось, як почуваються учні у перші навчальні дні.
Вирує і спортивне життя у школі. Зараз готові захищати честь Нікопольського району і Дніпропетровської області наші лелеченята, найтитулованіша олімпійська команда «Вікторія». Про цю подію детальніше наш спортивний кореспондент Боков Денис.
10 вересня команда спортивного клубу «Вікторія» нашої школи вирушила на всеукраїнські змагання «Ти лідер. Твори, вивчай, перемагай. Почни з себе» до міста Києва.
Команда «Вікторія» Кам'янської школи Нікопольського району Дніпропетровської області.
Отже, я вітаю вас, бо ви приречені до шкільного телебачення. А з вами була спецкор Рудницька Єлизавета.
Мені довелося чути гімни кількох держав, і хочу сказати, що кращого, ніж гімн нашої держави, я ще не зустрічала.
Чому ми згадуємо про цей державний символ сьогодні? Давайте про це послухаємо нашого спеціального кореспондента в правових питаннях.
Слово нашому спецкору Матюку Іллі.
15 січня 1992 року Верховна Рада України затвердила державним гімном України музику на вірш «Ще не вмерла Україна», а 6 березня 2003 року Верховна Рада схвалила закон про Державний гімн України. Згідно зі статтею 1 цього закону, Державним гімном України є національний гімн на музику Вербицького зі словами першого куплету та приспіву твору Чубинського з незначними змінами. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Мужні слова мужнього народу. Сьогодні, в умовах повномасштабної війни, цей музичний твір об'єднує наш народ. Гімн України звучить на міжнародних парламентах, самітах багатьох країн світу, на міжнародних спортивних змаганнях. Зараз його знають в усіх куточках планети.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ці факти свідчать, що ми не єдині у боротьбі проти рашизму. Весь цивілізований світ підтримує Україну. З вами був спецкор Матюк Ілля.
Маринко, яке тобі свято найбільше подобається з усіх?
Звичайно, Новий рік, ялинка, подарунки, канікули.
А мені найбільше подобається свято 8 березня, свято весни, свято жінок і дівчат, квіти, подарунки, привітання. Шкода, що канікул немає.
Пам'ятаю, як ми ходили до школи, і хлопці дарували нам невеличкі квіточки і подарунки.
А от цього року учні молодших класів приготували для матусь, однокласниць та вчителів цілий калейдоскоп привітань. Випускники одинадцятикласники навіть завітали до школи та презентували теплі слова для вчителів жінок.
Дорогі жінки! Вас вітають випускники 2025 року.
Бажаємо щастя, здоров'я, любові,
краси та натхнення, вічної молодості, побільше чоловічої уваги та грошей.
Прийміть від випускників солодкий подарунок, щоб вам було хорошо жилося і було солодко на душі. Дівчатка, і шарики подаруйте, а що ж уже?
Ага, Вікторовна, це вам від щирого серця.
Дякую. Дякую. Смакуйте, живі, щасливі.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Думаю, вам не треба говорити, чиї це слова. Вірші Тараса Григоровича Шевченка чує і знає кожен з дитинства. Поряд із державними символами ім'я поета стало візитівкою України на міжнародному рівні.
Воїни, які на фронті відстоюють свободу і незалежність України, розповідають, що рядки вивчених віршів у школі для них зараз як молитва, надихають і вселяють віру у краще.
Про відзначення Шевченківських днів до ліцею у вашої уваги спецкор Анастасія Шульга.
Шевченківські дні часто відбувалися нелегально протягом майже 150 років, адже за панування царської Росії на офіційному рівні заборонялося святкувати навіть столітній ювілей Тараса Григоровича. Довгий час українцям доводилося або взагалі не відзначати це свято, або відзначати таємно, нелегально. І тільки в березні 1918 року від уряду УНР Шевченківські дні отримали статус національного свята, і українці почали щороку його відзначати абсолютно легально.
Згодом за радянської влади Шевченківські дні відзначалися відкриттям пам'ятників та виданням збірок творів поета. Зараз це свято офіційно відзначають щороку 9 та 10 березня, шануючи українського поета, прозаїка, етнографа, мислителя, живописця, гравера, громадянського діяча, діяча українського національного руху та символа України. Цього року наші четверокласники показали свою майстерність у читанні віршів Шевченка. Вони взяли участь у всеукраїнському інтернет-флешмобі «Ми нащадки Кобзаря». Учень Будник Антон одержав сертифікат учасника цього заходу, виданий самою праправнучкою Тараса Григоровича Шевченка.
Тарас Шевченко, "Зоря моя вечірня". Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра от веселочка воду позичає, як широка сукорина вітер розпустила, як прям над водою і верба похилилася, аж по воді розслала зеленіє віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Тарас Шевченко, уривок з поеми. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Учні 5-6 класів нашого ліцею Балагуш Дмитро та Якимець Гліб взяли участь в обласному конкурсі есе «Мій Шевченко». Дев'ятикласники долучилися до творчого проєкту «Перше враження від Кобзаря».
Учні 8 класу провели художнє читання творів поета. В Шевченковім слові правда бринить. Найстарші учні зайнялись творчою роботою. Вічні цитати Кобзаря в сучасному мовленні. Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душу окриля. Встає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля. У росяні вінки заплетені суцвіття, до ніг тобі, титани, кладемо. Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо. З вами була спецкор Шульга Анастасія.
Шановні друзі, пропонуємо вашій увазі новини спорту.
Слово нашому спортивному кореспонденту Макарову Микиті.
Заняття спортом, охорона дитинства та здоров'я наших вихованців завжди була пріоритетом для педагогів та вихователів нашого ліцею. Спортивне життя вирує навіть в умовах війни. Днями відбулася зустріч з олімпійськими чемпіонами «Натхнення, спорт і мотивація». А 21 березня наш ліцей став учасником унікальної події – телемосту з видатними спортсменами, чемпіонами та олімпійськими призерами України. Разом з навчальними закладами із всіх куточків нашої країни ми мали можливість поспілкуватися зі спортсменами, які розповіли нам історію свого успіху, розказали про труднощі на шляху до перемог та дали корисні поради. Ця зустріч залишила багато яскравих емоцій та ще раз довела: спорт, натхнення і віра в себе дозволить досягти вам будь-яких вершин. З вами був ваш спецкор Макаров Микита.
Шановні глядачі, наш березневий випуск добіг кінця. До речі, а ти знаєш, що у стародавніх римлян рік починався із настанням весни, тобто з березня?
Так, знаю. А називався перший місяць весни у Римі Мартіус, на честь бога війни Марса, а у другий весняний місяць, квітень, називався в Римі Апріліс, що означає розкриватись, пробуджуватись.
Тож хочеться усім побажати весняного тепла, сонячних днів і якнайшвидшої перемоги.
На цьому все. З вами були учні 10 класу та кореспонденти Марина та Анна.
До зустрічі!